Вітаю, шановне панство! Я учень 10 класу Харківського ліцею мистецтв номер 133 Мошенський Тимофій. Тема, яку було запропоновано для виступу, близька для мене. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Ці слова Василя Симоненка спонукали мене до думки. А чи так я живу і в чому узагалі сенс життя людини? Адже можна жити по-різному. Можна жити тільки для себе, для власного добробуту, примножувати своє багатство. Увесь час тільки брати від людей, від життя, тільки брати, брати, брати. А можна жити для людей і впродовж усього життя дбати про тих, хто поруч, ділитися своєю любов'ю, своїм теплом, піклуватися про близьких і навіть зовсім незнайомих, допомагати тим, хто потребує твоєї допомоги, служити вітчизні, своєму народу, особливо коли країна в біді. Я останнім часом замислююся, чи зміг би я пожертвувати власним життям задля інших, чи зміг би я віддати його за свободу своєї рідної землі, як це зробили багато наших хлопців і дівчат, які свідомо пішли захищати Україну, волю і гідність свого народу. Адже життя – це найдорожче, що дається людині. Чи зміг би я пожертвувати собою заради інших людей, заради порятунку когось від небезпеки, від неминучого лиха? Цей непростий вибір завжди стоїть перед людиною. І тільки тобі самому, мені самому вирішувати, як жити, віддавати чи брати, любити чи ненавидіти. Ми, юні, тільки вступаємо у життя, але свій найважливіший вибір уже зробили. Жити для людей, для тих, хто потребує твоєї підтримки, виборювати життя для інших. Ця позиція є стрижнем незламності нашого народу, запорукою перемоги. Взірцем самовідданості, неперевершеної людяності та щирості для нас є захисники України, наші великі герої, сміливі і незламні. Ми, молодь, не маємо права бути іншими, не маємо права зрадити виклик героїв. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Слава Україні! Героям слава!